Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас 13 листопада. Минулого тижня у нас були морози. Якраз заїхав подивитися на пшеничку, як вона їх витримала, в якому зараз вона стані і що взагалі новенького на полі. Бачимо ми от в такому стані у нас пшеничка. Потроху вона росте. Два листочки. Два листочки, і ось отут видно, що йде вже третій листочок. Подекуди. В цілому стан у неї нормальний. Тут ось, як ми бачимо, посів у нас практично ідеально. Сівалка пройшла практично 25 сантиметрів. А ось далі рядок, от якщо пройти по цьому рядку, тут видно, вона йде нормально. Йде нормально. А далі чомусь вона звужується. Ось от саме цей рядок. Щось у нього в мозку переключається. І ось що ми маємо. Тут уже не 25 сантиметрів, а сантиметрів, напевно, 7-8. І так буквально от проходить там метрів 50. І далі знову 25 сантиметрів. Чому так, ніхто не знає. Можливо, знову таки сигнал, спутник, земля крутиться. Спутники також мають, напевно, крутитися десь. Ну, зараз дуже і дуже добре візуально видно вже рядочки.
По стану пшенички хвороб ніяких немає. Що по хворобам? По хворобам, як правило, пшеничка починає хворіти, якщо дуже ранні посіви на початку вересня, і тепло йде. Тепло, волога, відповідно, є. Вона дуже активно росте, куститься і, відповідно, вже з осені на ній починаються проблеми. Це у нас був один рік. Ми взяли собі на тест, посіяли в перших числах вересня, зробили такий дослід. І ця пшеничка, ну, результат у неї був непоганий, але чітко було видно, що вже з осені вже пішли хвороби. Тому, якщо ранні посіви, то треба розуміти, що по фунгіцидному захисту треба буде більш ретельно попрацювати на таких посівах. Зараз у нас на завтра знову таки прогнозують, що будуть морози. І вже сьогодні в деяких областях України пішов сніг. На завтра і в нас передають і дощ, і сніг. Як уже воно буде, то вже завтра побачимо. Ну, в цілому це поле тут все, можна сказати, відмінно. Зараз я перейду на іншу ділянку і покажу, який стан на іншому полі. Ось я перейшов на інше поле. Ну, тут, звичайно, по навігації взагалі якісь жахи. Чому жахи? Зараз я вам покажу. От, іде. Це два рядки, сівалка, можна сказати, посіяла все в одну лінію. Як можна побачити, що тут проходила сівалка двічі? Ось, отут видно, що вона, опа, розійшлась і потім знову зійшлась. І так само видно десь метрів за 30, за 40 аналогічна картина. Також розійшлась, зійшлась.
Як тут воно, блін, понасівало? Ну, звичайно, бункер покаже. Получається, ми при посіві в НПК дали тут по 50 кілограмів за кожен прохід. Тобто в сумі 100 кілограмів на 1 гектар. Зараз уже цей тиждень ще буде досить прохолодно, невисокі температури. На ніч морози незначні передають. А потім знову потепління, там 10 плюс градусів буде. В принципі, вона ще буде потроху вегетувати. Різниця в посіві між от першим полем і цією ділянкою один день. Тут різниця. Тобто перше поле те ми посіяли в два сліди, і потім посіяли саме цю ділянку. Ну, якщо така температура і далі буде, то вона може навіть і закуститься. Але в цілому, ну, стан пшенички на даний момент, ну, дуже і дуже класний. Сіяли ми тут з нормою 2 мільйони. Тобто за кожен прохід ми висівали 1 мільйон. Так вона виглядає. О, от знову таки, тут щось перемкнуло і почав робити більше міжряддя. Потім далі тут по рядку, якщо пройти, подивитися, знов буде малювати тут якісь незрозумілі віражі. Ось знову тут він звужує, там розходиться знову. Ну, отако якось воно понасівало. Маємо, що маємо. Трімбл, звісно, дуже крута штука. Але в два сліди щось, ну, взагалі не подобається, як він працює. В один слід взагалі без питань, ну, Немає проблем. А тут, ну, блін, просто якась аномалія. Може бути, звичайно, зараз у нас зрозуміло, що ситуація в країні не найкраща. Може, сигнал він десь втрачає, щось глушиться. Тому що, ну, от чітко видно, от зараз от тут десь за метрів 40 він два сліди не по прямій йшов, а чомусь на двох слідах він підкручував. Чому підкручував, ну, незрозуміло. Ось отут саме видно, що він якраз щось хотів своє кіно намалювати. Ну, то вже таке. Кажуть, маємо, що маємо. Ну, в цілому стан дуже класний. Вологи у нас підсипало нормально. Видно по старту. І з цієї сторони, виходить, захід у нас сходить сонце у нас в тій стороні. І воно отако йде, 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 йде і там сідає. Відповідно, лісополоса. Під лісополосою із-за того сонечка, із-за того, що сонечко тут набагато менше, то вона, я вам скажу, ну, мабуть, навірно, та, ось видно по стану. Перший листочок тільки накльовується. Ну, нормальний перший листок у неї. Ну нічого. Вона підросте, дожене, все буде круто. Так, і зараз я от перейду на інше поле.
Ось під лісополосою видно зразу, ну, наскільки вона більша. Ну, результат, звичайно, дуже і дуже класний. Так що якось так.